У селі Лемешівка на Київщині дев'ятнадцятого серпня у День Преображення Господнього відбулося освячення музейно-господарського комплексу «Відродження». Одним із напрямів діяльності новоствореного закладу – сприяння розвитку бджільництва.
Музейний комплекс «Відродження» засновано у дві тисячі сьомому році на базі садиби поміщика Віктора Закревського, збереженої з дев'ятнадцятого століття. У Віктора Олексійовича Закревського зупинялися і Тарас Шевченко, і Петро Прокопович. Саме гостюючи у Лемешівці, великий кобзар написав свій вірш «Садок вишневий коло хати». Петро Прокопович, відомий бджоляр, випробовував у садибі свій винахід – рамковий вулик. Нині громада села та парафіяни місцевого Свято-Покровського храму відроджують і садок, і пасіку.
І ми, група ентузіастів села, значить, ну, взялися відновити цей будинок, цей парк, цей ставок, тобто тую всю атмосферу і обстановку, яка була за часів Прокоповича, Шевченка і Закревського. На даний час ми відбудували частину цього будинку. Значить, думаємо відкрити першого вересня школу гурток бджолярів для наших маленьких юних пасічників.
Становлення музею розпочалося з проведення у травні дві тисячі сьомого року літературно-мистецького свята «Садок вишневий коло хати». Це яскраве літературно-музичне дійство, яке відкриває сучасникам не лише Шевченка-поета, а й Шевченка-людину. Одна з кімнат музею «Відродження» присвячена письменнику, його перебуванню в садибі, є навіть фортепіано, клавіш якого торкалася рука Кобзаря. Музейна експозиція живо відтворює побут села у дев'ятнадцятому столітті.
Тому що, як говорив Шевченко, треба і багато чому навчатися, але свого, свого не цуратися, тому що мало хто з дітей і в майбутньому поколінні може знати, що таке прядка, чи що таке брусок, котрим колись гладили. Це зовсім забули те, що ми можемо зараз показати і дітям, і самі вшанувати своїх предків, котрі трудилися, вчилися і співали теплими українськими вечорами під в затишку якраз цих прекрасної каштанової алеї, котра знаходиться рядом із цим будинком.
Раніше садибу тимчасово займала православна громада Святопокровського храму. Наразі богослужіння звершують у відбудованому типовому храмі.
І саме завдяки тому, що підтримала і місцева громада Православної церкви Покрови Пресвятої Богородиці, настоятель її отець Георгій, значить, цей будинок він був збережений, тому що останні п'ять років перед, значить, Передостанні п'ять років саме громада займала ці приміщення, тут здійснювалося богослуження, і саме тому він був і збережений. Сформовано музейна експозиція, тобто, значить, і всі експонати, вони в нашому музеї, вони і діючими, тому що ми плануємо, значить, надалі, значить, створено, зафіксована громадська організація «Ікотобіж Відродження», яка має опікуватись створенням, відновленням школи діяльності бджолярів. І ми будемо тут навчати не тільки бджолярів, але і фахівців галузі садового господарства. До революції, до ці, значить, промисли вони діяли, а на сьогоднішній день церква потребує їх відновлення. Тому, значить, зараз ми поставили таке завдання і, значить, наступним етапом таким є формування саме матеріальної бази організації цього навчального процесу.
Відродження народного господарства на основі православних традицій буде основним напрямком діяльності музейного комплексу.